Придбав інспекційний такий ліхтарик Milwaukee з лазером і з двома режимами світла. Досить такий класний, прикольний, але була проблема тут основна, це ось з кнопочкою. Тут пластику, це резинки, точніше, цієї не було. У мене є інший, і можу показати, як він тут виглядає. Все розколупано. Був варіант у мене ставити ось таку кнопочку, схожу типу як під оригінал, але тут потрібно було підшліфувати її і бавитись з підгонкою. А тут далі у нас пружинка стояла, вона зараз перейшла ось сюди, до цієї кнопочки. Тут встановлена ось така кнопочка. По довжині залишив гайку і так встановив. У моєму випадку це такий варіант мені підходить і повністю влаштовує. Зараз він все працює, все нормально. Основне, що хотів донести, те, що виявилась проблема з тим, щоб його розібрати, тому що ніде не знайшов ніяких інструкцій, бо він постачається як повністю герметичний, і як його відкрити, ніде ніхто не знає і ніде не відомо. Крутилось воно всякими лещатами ще переді мною трохи, потім я вже дошкрабав його, так скажімо. І все-таки дійшов висновку, що тут просто типу як на втулці, можна сказати. Ось так воно зібрано. Є резиночка. І все. Типу, тут пробували крутити і в одну, і в другу сторону. Так само в цьому місці пробувалось розібрати. Ця втулочка передня. Так само тут, як і ззаді, без різьби. Це тут чисто буде доступ до лінзи і все. Ось такий ліхтар. Мені дуже подобається через його потужність. Ну і плюс через цю бонусну лазерну указку, можна сказати. Потужність 250 люмен у першому режимі, у другому не пам'ятаю, мабуть, 25 люмен або 50, щось таке, не більше. І ось такі справи. До речі, модель наче 2010, але це не точно. Вже не пам'ятаю. Ось якось так. Все, всім дякую за увагу.